Любов — це щось таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Її у серці кожен має, але не вміє проростить. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс, і це уже останній. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.